Інтернет-мережа усі вихідні обговорює відео, де Геннадій Москаль спіймав біля лінії розмежування вогню дві фури з пивом, які прямували на окуповані території. Керівник області заборонив будь-яке транспортне сполучення з окупованими територіями, виключення тільки для пішоходів.
Я запретил своим распоряжением перевозка всяческих, э, кроме легковых машин и пешеходов. А с двенадцатого будут только пешеходы из-за таких, как вы.
Не вопрос, я же не против.
Вчера сто шестьдесят восемь машин задержали. И устроили мне тут бунты на Лисичанске, на посту, угрозы всякие.
Это их
Хуй я ложил на ваши угрозы. Пешком будете ходить с той и с другой стороны.
Правильно. Не вопрос.
А пиво, мочу пусть пьют.
Не вопрос.
Хотели референдума? Пусть это самое им и обеспечит. Они, блядь, нас стреляют день и ночь, а вы их, блядь, пивом кормите еще в баночке.
Кого?
Кого? Занимаетесь вместо того, чтобы заняться работой.
Какой работой? Вот вы объясните, кого мы кормим?
Куда вы пиво везете?
Куда мы везем пиво?
Ну, я тебя спрашиваю, куда?
Я стою здесь.
За його словами, вантажівки на окуповані території через цю місцевість їздять регулярно, хоча перетин лінії розмежування для вантажів заборонений. Постійні порушення розпорядження про рух вантажів у бік окупованих територій призведуть до того, що найближчим часом перетин лінії розмежування вогню в Луганській області буде заборонено для будь-якого транспорту, включаючи легковий з так званої Л Н Р, яка постійно обстрілює нашу територію і яку Верховна Рада визнала терористичною організацією, жодна комерція неприпустима.
Науменко Анатолий.